Привіт усім! Сьогодні з вами будемо оглядати Cubot KingKong Ace 2. Це максимально простий по залізу і взагалі по своїй суті смартфон, але захищений, і захист тут непоганий. IP69K стандарт, тобто як у топових флагманських захищених смартфонів. Єдиною фішкою даної моделі можна вважати знаходження другого дисплею на задній панелі, по суті, все. В іншому ж дуже проста модель, а давайте почнемо з комплектації. Конвертик з інструкцією, кабель-блок для заряджання і ще є у нас скріпка. Тут все максимально базово. Ці смартфони бувають двох варіантів: чорний з темно-зеленою вставкою, а також з помаранчевою. Позаду у нас прогумована панелька. Ось це от у нас пластик, хоча структура така, наче як під карбон зроблена, але це, як бачите, глянцевий пластик. Накладочки ось ці металеві, дисплей другий, він трошки втоплений всередину корпусу, як бачите, у нас він трошки захищений. Він знаходиться всередині ось цієї вставки. Також тут камери, спалах знаходиться і динамік. Зверху нема нічого, знизу мікрофон і Type-C. Кріплення для ремінця також тут є. Справа кнопки блокування і регулювання гучності, зліва кнопка під налаштування запуску різних програм і слот для сімок. Ну от по дизайну все доволі просто. До речі, зверніть увагу на товщину корпусу 12,7 мм, і це враховуючи оцю от виступаючу вставку. По-моєму, непогано. Та й вага невелика відносно 283 грами. Для захищеного смартфону це взагалі ніщо. Тепер по системі. Процесор тут Helio G85. Типовий середнячок, в 25-му році його можна розглядати навіть для якихось простеньких ігор, але не більше того. Працює система, до речі, абсолютно нормально. Тут у нас встановлено 6 ГБ оперативної пам'яті, а також 128 ГБ постійної пам'яті. Ну і Android 14. До речі, щодо акумулятору. Смартфон тонкий не просто так, тому що акумулятор тут всього на 5100 мАч. І якщо для якогось Samsung чи OnePlus це дійсно буде вистачати більше, ніж на добу користування звичайного, то цього смартфону вистачає зранку до вечора, не більше того. Це якщо ви хоч трохи будете ним користуватись. Дисплей має діагональ 6,56 дюймів, як ви бачите по насиченості зображення, матриця дійсно непогана. Це у нас IPS з гарними кутами огляду, з HD+ роздільною здатністю, і найприємніше, що частота оновлення у нас нестандартна, тобто тут 90 Гц. Заходимо в пункт дисплей, заходимо в частоту оновлення і бачимо 60 або ж 90 Гц можна поставити. Тому в цілому процесор не самий поганий, який можна знайти серед захищених смартфонів. 90 Гц частота оновлення, все це разом і дає оцю, знаєте, відчуття того, що смартфон не бюджетний, тобто працює він абсолютно нормально. До речі, в смартфоні основна камера має роздільну здатність 48 мегапікселів. Заходимо в режим Ultra HD і саме тут ми отримаємо розмір 48 мегапікселів. Якщо порівняти з конкурентами, то цей смартфон дійсно краще працює з освітленням, він не затемняє, він не пересвітлює фотографії і чіткість, вона тут дійсно на непоганому рівні. Що стосується відеозапису, то доступна роздільна здатність Full HD, ну і стабілізації тут не передбачено.
Є також декілька додаткових режимів, якими ви можете скористатись, ну і на цьому все. Камера в цілому за свої гроші дуже навіть непогана. Пару слів тепер про задній дисплей. Заходимо в меню, спускаємося в самий низ, пункт Mini-Screen. В цьому пункті ми можемо поставити яскравість підсвічування, час, скільки в нас буде активний наш дисплей. Ну і можна поставити, наприклад, керування музикою, можна вибрати додаток, який саме буде. Давайте продемонструємо ось так. Отак виглядає другий дисплейчик. Листаємо сюди, тут у нас є компас. Далі камера і керування музикою. Опускаючи зверху донизу, побачимо заряд акумулятора, а знизу до верху сповіщення пропущені. До речі, в цьому смартфоні є модуль NFC, і це вже великий плюс для такого бюджетного апаратику. Давайте затестимо його ще в воді, подивимося, як він себе проявить. Cubot KingKong Ace 2. Дійсно тонкий, зручний, сучасний захищений смартфон з двома дисплеями і з NFC. Купити такий можна за посиланням в описі. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.